Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в Кіцманський район, Чернівецька область, село Лашківка. Приїхав забирати таку кобилу до Харіка. І зразу чоловік хоче, щоб укувати. Бо ви знаєте, кому треба, я кую коні, чи на виїзд приїжджаю станком, чи до мене приїжджаєте, куєте, з цим проблем нема. Але чоловік подзвонив, сподобав собі Харі, хоче злучити кобилу з Харіком і зразу каже, треба, Юра, підкувати. Коротше, зразу повний, повний фарш. Скажіть, як вона називається, скільки років є?
Маша, ну 12 років.
Кобила Маша, 12 років. Кобилка гарна, доглянута. Чоловік хоче щось собі гарного розвести. Має таку білогриву кобилу. Кобила довга, має гарні мечки на ногах.
Були маленькі, а я не мав тільки грошей, а потім вже знайшлися.
<laughs> То завжди, хочеш щось гарного, завжди сі знаходить. Так, отака кобила відправляється з Кіцманського району на Коломийщину. До мене, в село Великий Ключів. Кобила їде на пару днів, бо треба, щоб Харік обслужив так, як має бути, підкувати. Все повністю. Чоловік сказав, чоловіка звати Сергій, чоловік сказав, що його не інтересує, має бути відпарована, підкована і все.
Гроші
Та, гроші любі платить, бо чоловік це любить. І хоче би то було все так, як має бути. Підкована.
Тим я живу.
<laughs> То у нас таких багато є, лише ми просто, видите, усі в різних боках розкидані.
Хтось хоче, хтось не хоче. Видиш?
Так. Вже гружу і їду додому. Дома вже покажу, як вона буде укована. Покажу, як спаруємо. Отакі у нас справи. Так що, хто хоче щось мати і ставиться до того толково, то не жаліє ніяких коштів, бо сюди є 80 кілометрів. Я чоловікові підрахував суму. Чоловік каже: Юра, гроші любі, але це має бути зроблено так, як Бог приказав.
Ну, другий раз вже, щоб я тебе заказував, тут можна.
Та, ну та це зараз.
Світла нема.
То як нема світла, то у мене буде все на акумуляторах.
Так, бо.
А розмір підковів я вже буду її знати, то я собі підкови буду мати готові, що це.
Так, оце.
Так, що це не є проблема, це станком приїхав, підкував. То, що вона тепер мусить їхати і на ковку, і на то, що жеребця хоче.
Я не Знаю, бо я купив.
Нічого, то все
Вони маленькі, от, ну,
підкуєся так, як має бути. Отака Маша, 12 років, з Кіцманського району відправляється до Великого Ключева.
Так і я вам кажу.
Все, грузимо і поїхали. Вже вдома там у процесі будемо показувати далі.
Марійка обслужена вже, підкована. От. То, що з пуза, бо сухо дуже, та й копита спузіні. Отак я її підкував Сергійове. Я свою роботу зробив, обслужив. Харі обслужив. Кобила, нагадую, кобила з Чернівецької області, Кіцманський район, село Лашківка. Чоловік дав зразу, щоб покрити, підкувати. Харі працює. Я працюю. Вожей. Нагадую, жеребець до злучки. Послуги надаю: розчистка копит, кування коней. Кого буде інтересувати, то номер, як завжди, закріплений у коментарях. Кобила зараз відправляється додому, кобилу гружу і відвожу. Отакі у нас справи. Станок у мене виїзний. Станок гружу, приїжджу до вас додому. Кому цікаво буде, чи треба зробити роботу, будете дзвонити. Така у нас кобила, називається Маша. Кобилі 12-13 років, казав Сергій, десь так. Кобила є немала. Така енергійна кобила, шустра. Отака кобила. Ходить довольно вже. Вже приїдемо до Сергія. Підпускай його дні. Підпускай його дні. Підпускай, ну.
Приїдемо до Сергія і там всі включимо. Все, приїхала Машка додому. Пішла зразу їсти. Підкована, господар довольний. Надіємося, що все буде добре. Трошки прив'їла.
90?
90 кілометрів.
Що та, я казав, що...
А навігація показує 77.
Ні, ну, 100 кілометрів ти можеш приїхати підкувати.
А, ну так. До 100 кілометрів кувати я їду. Такий має собі тут вигул кобила. Територія загороджена. Вона собі тут гуляє. Гай, Тамаша! Має таке корито на зерно. Отака у нас була кобила з Кіцманського району, село Лашківка. Машка. Така собі білогрива кобила. Каже Сергій, що 12-13 років є. Вона вже вкована. Трохи притерли її ноги, бо 90 кілометрів проїхалась. Так що кого буде що інтересувати, чи злучка жеребцем, чи підкувати коня, чи розчистити. Номер буде під відео, будете дзвонити, будемо домовлятися. Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення.